Якщо ти бажаєш економити свої гроші на українських маркетплейсах, то обов'язково дивись це відео до кінця. Маржинай, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник бізнес-клубу King of Marketplace, і це, як завжди, канал Товарка без води. В цьому відео ми з тобою поспілкуємося про рекламу від маркетплейсу Розетка, а чи взагалі воно вартує того, щоб заходити в цей рекламний канал. Але на початку цього відео, як звичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так вже місяць триває акція від маркетплейсу Розетка, де ти маєш можливість закріпити свою картку в топі своєї категорії. І, звичайно, всіх виникає питання, а чи раціональна ця дія, чи потрібно так робити, чи, можливо, це неефективно. Якщо ми подивимося на вайб і градус спілкування селерів з техпідтримкою маркетплейсу Розетка в її чаті, то ми побачимо, що всі зазвичай на дев'яносто п'ять відсотків не задоволені цією опцією. Навіть були селери, які пропонували повернути гроші їм, тому що у них воно не спрацювало, як їм було бажано. Ми сплатили десять, двадцять, тридцять тисяч гривень, але не отримали продажів. Навіть є селери, які не отримали жодної продажі з цієї реклами. Як це так, ти скажеш? А я тобі скажу, це абсолютно нормально, тому що я попереджав, що ми будемо мати закріплення не по пошуку, а лише в категорії, коли люди будуть шукати твій товар по фільтрам. А по фільтрам, як ти знаєш, небагато покупців шукають собі товари. Звичайно, набагато більше людей шукають саме по пошуку на маркетплейсі. Але ти запитаєш, чи є ж все ж таки можливість заробити гроші, якщо ти даш рекламу на цю акційну кампанію на розетці. І я тобі скажу, так, така можливість є, але вона є лише у п'яти відсотків селерів. І ось чому. В деяких категоріях, наприклад, іригатор, як ти бачиш зараз на екрані, якщо ти як покупець забиваєш в пошукову стрічку свій запит, то тебе перекидає одразу на категорії, а не в органічну видачу, де можуть бути твої картки. Так от, в цій категорії зазвичай є лише картки від самої розетки, як і в категорії іригатор, як у тебе є зараз на екрані. Тобто, якщо люди просто в органіці шукають твій товар через пошук, то вони спочатку потрапляють на картки від маркетплейсу. І ось тут, якщо ти торгуєш таким товаром, ти маєш можливість закріпити свою картку в топі і отримувати трафік. Тому що тут трафік буде приходити не з категорії, а з пошуку, який тебе відкидує на категорію, де ти будеш займати перше місце. От такий лайфхак. Що ж тобі робити з цією інформацією? А подивись спочатку очима покупця, куди тебе буду перекидувати, на яку сторіночку, які там будуть картки, тільки розетки чи інших селерів. І от якщо ти бачиш, що тебе перекинуло в категорію, і там є лише картки розетки, так, тут є вірогідність продажу і окупності цієї рекламної кампанії. Але і тут не все так просто. Наприклад, ту ж категорію іригатор візьмемо з тобою за основу. Дивись, там завжди правлять балом три бренди. Це ер зет ка, Philips та Panasonic. Наприклад, дві картки в топі під брендом ер зет ка Мають двісті і шістсот сімдесят відгуків на кожній. Але у розетки ще є бренд Петчем, який має вісімсот три відгуки на одній картці на білому і чорному кольорі, вони згруповані. Тому навіть якщо твій покупець буде бачити твою картку на першому місці в категорії іригатор, у нього все одне буде запитання, а чому брати твій товар, на якому є два, п'ять або десять відгуків, а не товар, де є вісімсот відгуків, розумієш? І ось саме з цих маленьких дій і збирається вся конверсія по всій воронці продажів на маркетплейсах. Тому що ти розумієш, що ти просто стань на місце покупця і подумай, що б ти купив в цьому випадку, якщо ти побачив свій товар. Тому для нас, професійних селерів на маркетплейсах, є два завдання головних на маркетплейсах. Перше завдання – це отримати максимум трафіку, тобто якомога більшої кількості людей показати свій товар. А другий момент – це отримати багато конверсій, тобто кліків і транзакцій в кошик від наших покупців. І, звичайно, якщо у тебе щось з товаром не так, або з відгуками, або з цінами, або з креативами, то, звичайно, у тебе будуть великі проблеми, де б ти не знаходився і яке б ти круте місце не купував на маркетплейсі. Ну, а якщо ти бажаєш отримати ще більше інформації про українські маркетплейси, то я тобі рекомендую підписатися на безкоштовний телеграм-канал, який є, як завжди, в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.